За оцінками нашого інституту, на початок повномасштабного вторгнення в кордонах дев'яносто першого року, тобто це включно з Кримом і Ордло, населення України становило, ну, сорок два мільйони осіб.
А скільки проживало на окупованих територіях на, до початку широкомасштабного вторгнення?
Крим два і три мільйони, а Ордло це приблизно три і сім, трохи більше, отак от, за оцінками Держстату, але це на початок чотирнадцятого року, а там відбувалися свої демографічні процеси, які не відслідковувались Державною службою статистики України. Тобто ці от числа на початок чотирнадцятого року.
Тобто десь біля шести мільйонів, така була більш-менш така оцінка, більш, проживала на окупованих територіях. Це ми можемо від, від, відмінусувати від цієї цифри в сорок два, да? Правильно я розумію? Скільки б загалом оцінювалося?
Ну, ну, та, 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 так не можна, тому що там відбувалися свої демографічні процеси, і на початок повномасштабного вторгнення там була інша чисельність населення України.
Угу, угу.
Тому так якби некоректно, скажімо, робити. Хоча от за даними російської статистики, чисельність Криму, вона приблизно залишилась на тому ж рівні, два і три мільйони, два і чотири. А от те, що відбувалось на території, ну, Ордло, ну, сказати дуже важко, тому що там була статистика неповна, фрагментарна, хоча ми намагались виходити на їхні сайти, качати їхню інформацію, але там, ну, вона була доволі неповна.
Ну, Росстат публікував цифри стосовно цих територій, але ну, довіра, мабуть, до цих цифр.
Він тільки по Криму.
По Криму, да? Угу.
По Криму, тому що вони офіційно Крим включили в, до складу Російської Федерації. По Ордло вони не давали, тому що, ну, вони не включали його офіційно, і статистичних даних по Ордло не було. Ну, офіційних, скажімо так, були сайти самих, там так званий Д Н Р і так званої Л Н Р. Я кажу, ми на них навіть намагались виходити, але демографічна інформація там була неповна, вона, ну, не витримувала контрольного аналізу і так далі. Хоча певні числа є. Наприклад, там міграція взагалі не, ну, не оприлюднювалася. А там були доволі великі міграційні потоки, і причому це не тільки українці виїздили в Росію там чи навпаки на підконтрольну уряду територію, але проводилась політика заселення цих територій громадянами Росії. Але
Особливо це, мабуть, стосується Криму, тому що ми спостерігали там і ну, масовий приїзд громадян Росії на, на, на територію Криму, хоча все ж таки він, мабуть, не був примусовий. Це була соціально-економічна міграція переважно, так? Чи як це розуміти?
так, в основному це міграція добровільна, українці і, ну, скажімо так, українці, громадяни України, яких не влаштовувала та влада, виїжджали.
Угу.
А на їх місце приїжджали громадяни з Російської Федерації, це не було примусово. І, ну, вони там залишалися, зараз залишаються. І в цю чисельність не входять військові строкової служби.
І, і, і чиновники, да, і от, о,
Тобто, і чиновники тоді приїздили, вони ж приїздили нібито в відрядження, і тому вони теж не вход-, не вход-, ну, не обраховувалися як постійне населення Автономної Республіки Крим, скажімо так, і міста Севастополя.